Дано послідовність чисел, яка починається з одиниці, потім 3, а кожне наступне число – це сума двох попередніх. 1, 3, 4, 7, 11 і так далі. Питання, якою цифрою закінчується 2024 число цієї послідовності? Поставте відео на паузу, подумайте над цією задачкою, а ми зараз розберемо. А звичайно, що ми не будемо виписувати всі числа від 1 до 2024, але можна помітити певну закономірність. Пропоную виписати останні цифри цих чисел. Це буде 1, 3, 4, 7, потім знову 1, 8, 9. Виписуємо лише останні цифри. А яка буде остання цифра наступного числа? Для цього треба просто дві останні цифри двох попередніх додати. 8 і 9 – це 17, отже остання цифра буде 7. Продовжимо так далі. 7 і 9 – це 16, отже буде 6. 7 і 6 додаємо, буде 13, отже 3, 6 і 3 – 9, 9 і 3 – 12, отже 2, і 2 і 9 – це 1. І після одиниці буде знову 3. Таким чином, ми прийшли до тих чисел, з яких ми починали. Ми починали з 1, 3 і прийшли до 1, 3. Таким чином, далі всі ці останні цифри будуть періодично повторюватись. Ми знайшли періодичну послідовність цих цифр. Давайте порахуємо, скільки в одному блоку, в одному шматку цифр. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. У нас 12 чисел, і кожні 12 останніх ось цих цифр, вони будуть повторюватись. Тобто потім буде 1, 3, 4, 7 і так далі. Тобто 12-ю цифрою було 2, 24-ю знову буде 2 і так далі. Таким чином, нам треба зрозуміти, а яку остачу дає число 2024 при діленні на 12. Якщо поділити 2024 на 12 в стовпчик, ми отримаємо, що остача буде 8. Можете в цьому переконатися, якщо ви вмієте ділити в стовпчик. Отже, 2024 число буде давати таку останню цифру, яке восьме число в цій послідовності. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Восьме число тут 7. Отже, остання цифра 2024 числа – це 7.